Всім привіт! Це канал Брудної стіни, а я Папа Justify. Всі ми любимо пити рідкий цукор, який роз'їдає наші шлунки. В нашому всесвіті це Pepsi-Cola, Coca-Cola, Fanta, Sprite та інша смачна отрута. Але не менш відомим брендом, який, до речі, також існує у нас, є Nuka-Cola. Про неї сьогодні і поговоримо. Щось пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, та поїхали! Nuka-Cola присутня у кожній грі Fallout. Вважається, що це був найкращий напій у Сполучених Штатах до війни та її радіоактивних наслідків. Безалкогольний напій був представлений у 2044 році, за 33 роки до подій Великої війни. І хоча бомби знищили багато всього, дофігіща пляшок та заводів Nuka-Cola залишилися неушкодженими, а сам напій не зіпсувався з часом. Це вже доволі дивно, вам не здається? Nuka-Cola – це не просто популярний напій. Його пляшкові кришки у грі використовуються як гроші. Він має багато різних смаків та дуже цікаву історію. Напій став, мабуть, одним з найвідоміших айтемів у грі, а згодом взагалі перетворився у реальний мерч компанії Bethesda у реальному житті. Але як все починалося? Історія Nuka-Cola починається з Джона Калеба Бредбертона, чиє ім'я є поєднанням імен двох винахідників Пепсі та Кока-Коли, відповідно Калеба Бредхема та Джона Пембертона.
That's John Caleb Bradburton! Or at least it's his head.
Джону Калебу Бредбертону знадобилося 2 роки, щоб винайти напій разом із помічниками, яких він пізніше назвав Beverageers. І я не знаю, як перекласти це слово. Пишіть свої варіанти у коментарях. Лише рік потрібен був цьому газованому напою, щоб стати бестселером у Сполучених Штатах. Це надихнуло компанію створити парк розваг під назвою Nuka World, який відкрив свої двері у 2050 році та відкривав нові й нові парки до 2072 року. Як і Nuka-Cola, парк розваг мав величезний успіх. Його 6 зон на кшталт пригод у сафарі, дитячого королівства або галактичної зони підійшли до смаку багатьом жителям Сполучених Штатів. Саме в той час компанія зіткнулася з конкуренцією із Sunset Sarsaparilla та содовою під назвою Whim. Коли Nuka-Cola не змогла звичайним для них способом викупити компанії, вона випустила свою Nuka-Cola Wild, щоб конкурувати з Sunset Sarsaparilla. Коли ж справа дійшла до компанії Whim, Nuka-Cola була набагато більш агресивнішою та ворожою. Тодішній керівник Nuka Вернон Конрой фактично використовував найманців для диверсій на заводах цієї компанії. Його цілями були виробничі лінії, вантажівки та навіть звичайні працівники. Будь-які конкуренти, яких Nuka-Cola могла б викупити, ставали новими смаками їхнього флагману.
Наприклад, Nuka-Cola Clear раніше була Sharon's Down Home Country Lemon від Sharon Lawrence, а Nuka Boost колись був напоєм під назвою Packed Full of Joe від Вільяма Лі. Коли Бредбертон зрозумів, що ядерна війна неминуча, він вирішив перетворити парк розваг Nuka World у сховище. Завдяки спонсорським контрактам з військовими та альянсу з Robco Industries, галактична зона парку фактично отримала обладнання військового класу з роботизованою службою безпеки. І останнє, але не менш важливе, Бредбертон замовляє сховище, яке буде побудовано під містом Нюкатаун, США. А побудоване це сховище буде відомою вам за цим відеокомпанією Vault-Tec. У світі Fallout гравці можуть дізнатися про чотири головні офіси корпорації Nuka-Cola в США. Це заводи Nuka-Cola в Західній Вірджинії, Канзасі та Вашингтоні, округ Колумбія. А сам парк Nuka World розташований у штаті Массачусетс. У 2062 році корпорація створила власну рекламну героїню. Nuka Girl служила талісманом Nuka-Cola та надала їй тематику космічної ери. На її зображеннях блондинка у стилі пінап носила б скафандр і тримала б у своїх руках променеву рушницю під назвою «Вбивця спраги». Згідно з одним з екранів завантаження Fallout 4, костюми Nuka Girl були настільки популярними, що були швидко розпродані та не впоралися з попитом людей перед Геловіном.
Welcome to Nuka World, America's favorite vacation destination. I'm Cappy. Oh, and I'm Bottle.
Як талісмани вже саме парку Nuka World були вигадані Батл та Кеппі, або пляшечка та кришечка. Я не знаю, як перекласти. Їх можна побачити в правилах безпеки по всьому парку. В історії парку вони жили у будиночку на дереві Кеппі в зоні сафарі. Інший талісман був розроблений для конкретної зони. Він відомий як Кінг Кола, який працював саме у зоні дитячого королівства. Не в останню чергу серед талісманів Nuka World є Ніра, інформаційний робот-помічник Nuka World. Вона працювала екскурсоводом у місті Нюкатаун, США, і була ходячим розмовляючим протектроном, який був переодягнений у пляшку Nuka-Cola. Доволі смішна історія. Відповідно до екранів завантаження Nuka World DLC, смак Nuka-Cola виходить із поєднання 17 різних фруктових есенцій. Виходячи з діалогу персонажів, здається, що Nuka-Cola – це комбінація цих есенцій: газованої води, кофеїну, фосфорної кислоти, аспартаму, лимонної кислоти та натуральних ароматизаторів. Газовані напої рекламувалися як здорові, але насправді містять 120% від рекомендованої добової дози споживаного людиною цукру. Хто б сумнівався. У всесвіті Fallout були навіть персонажі, які залежні від Nuka-Cola. Вони описували це так, що в них може боліти голова, якщо вони не продовжуватимуть пити напій. Але схоже, що така залежність виникає, якщо персонаж випиває дуже багато Nuka-Cola. Однак залежність ніколи не виникала у персонажів гравців, хоча вони, безперечно, можуть стати залежними від інших речовин.
Існує маса різноманітних смаків Nuka-Cola, які з'являються у різних іграх франшизи. Кажуть, що Nuka Cherry із Fallout 4 і Fallout 76 є продуктом корпорації Nuka-Cola, яка викупила місцевий бізнес безалкогольних напоїв із вишні, який називався Mary's Very Cherry Soda. В основному він був поширеним лише на східному узбережжі. Ще один фруктовий смак Nuka-Cola Cranberry був оригінальною ідеєю від заводу Kanawha Nuka-Cola, як спроба зробити Nuka-Cola не такою токсичною для вашого здоров'я. У Fallout 76 і Nuka World DLC можна було знайти Nuka-Cola Dark. Це була спроба корпорації вийти на ринок алкоголю. Nuka-Cola Dark має у складі ром та доволі об'ємний вміст алкоголю, аж у 35%. Через це клієнтам рекомендували не вживати газовану воду під час вагітності, ну або якщо вони планують сісти за кермо в найближчі 8 годин. Далі була Nuka Grape, яка фактично була запозичена із рецептури заморського напою під назвою Grape Pearl Soda. Nuka-Cola Orange також приєдналася до фруктових ароматів і була розроблена під кодовою назвою Fur Seal. А от Nuka-Cola Quantum була серйозною справою, оскільки її контролювала Асоціація харчових продуктів і ліків. У напої було вдвічі більше кофеїну та калорій, ніж у Nuka-Cola. Єдине підприємство, де його виробляли, було у Вашингтоні, округ Колумбія. Ця газована вода є дуже рідкою, оскільки була випущена одночасно з подіями Великої війни, та майже вся продукція тоді була знищена. Ще один напій, який не так просто знайти, це Nuka-Cola Quartz, який був обмежено випущений на південному заході. Він мав нерозчинні цукрові пластівці, щоб виглядати так, ніби у напої знаходяться справжні кристали кварцу. Nuka-Cola Quartz насправді воювали за товарні знаки з компанією Whim, тому що у тих був такий самий напій, але вже під назвою Whim Quartz. Але Nuka-Cola виграла боротьбу за товарні знаки та стала ще на одну ступінь вище до статусу монополії. Ну а далі? Далі війна. Війна, яка, як ви знаєте, ніколи не змінюється. В принципі, як і моє аутро. На цьому все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та не забувайте підтримувати український YouTube. З вами був Папа Justify та канал Брудної Стіни. Пийте краще фільтровану воду, щоб не трансформуватися на гулів. Слава Україні та смерть російським окупантам. Peace.